Усім привіт-привіт! Завітала я знову в Аврору. Розпочалися нові акції з 17 по 23 березня включно. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Ось такий декор для дому, рослина штучна у горщику. Гном, а в голові у нього рослина штучна. 79. Ось така статуеточка декоративна. Гном. Ой, 55. Брелок для ключів м'якесенький йде, авокадо по 37 гривень. І ось такий ще брелочок для ключів. Кросівочок іде. Погляньте, який. По 24 гривні. Поглянемо з вами на побутову хімію. Засіб для миття посуду, Супервош, ромашка та алоє та лимон 500 мл, ціна 34. Фрекінбок, засіб також для миття посуду, яблуко та манго 500 мл 74 гривні. Біоформула, теж бальзам для миття посуду, об'єм 500 мл, іде в асортименті по 30 гривень. Засіб для миття посуду Лимон Фреш 500 мл, також об'єм по 25. Також знижка ще залишається на фері, великий об'єм, лимон літр 500 та зелене яблуко, також літр 500, ціна 149 до 19 аж березня включно. Капсули для прання Сіла, 30 штук аж в упаковці, ціна 239. Капсули для прання дитячих речей Ліра, 18 штук 109. Ось з'явилась така новинка, капсули Ліра для прання дитячих речей 18 штук 149 і 12 капсул теж для прання дитячих речей по 109. Хелен кисневий відбілювач, вага 1 кг зі знижкою 111. Порошок для прання безфосфатний йде Сама, кіло 500, 74 гривні. Сама безфосфатний порошок для прання 3 кг 139. Савекс кіло 200, 115. Савекс преміум 2 кг 250, 229. Персіл порошок 4 кг 484 гривні. Засіб для прання рідкий йде Сама 1 кг 42 гривні. Лоск автомат 4 кг 500 грамів 462 гривні. Лоск автомат 2 кг 400 грамів 244. Аріель Автомат 2 кг 700 грамів 355. Тайд порошок 2 кг 100 грамів 249. Гель для прання Wash Free кіло 800 79 гривень. Гарна знижка. Ось такий йде дозатор фарфоровий для рідкого мила з відділенням для губки зі знижкою 99. Ось такий варіант дозатора для рідкого мила скляного йде. Ще ось такий варіант по 64 гривні. Відро для сміття йде з поворотною ось такою кришкою на об'єм 10 літрів. Ціна зі знижкою 139. Глянемо з вами на кошики, ті, що йдуть зі знижкою. Ось такий кошик, універсальний, пластиковий, по бокам йдуть ручки, прозорий, 129. Круглий ось такий пластиковий кошик іде. Збоку також йдуть ручки, невеличкі, по 39. Це вже йде така ємність пластикова, теж універсальна, прямокутна, достатньо вона велика, в різних іде кольорах. Ціна зі знижкою 39. І ось такий теж кошик пластиковий йде, прямокутний, з ручками, невеличкий, без кришки він іде. Ціна його 84 гривні. Ось така йде губка, щітка для миття силіконова. В синьому, бачу в рожевому кольорах по 14. А це щітка для чищення кухонна йде з дозатором на підставці. Всім уже, мабуть, знайома. 74 гривні. Ось такі йдуть шкребки пластикові, 4 штуки в наборі по 19. Серветки для прибирання універсальні 100 штук, Порфікс, дуже класні, вже не перший раз беру, дуже задоволена їми. Гарна знижка 119, а коштували вони 149. Килимок ось такий для ванної кімнати йде, вологопоглинаючий овальної форми з надписом 64 гривні. Це вже килимок іде придвірний, прямокутний, з надписом також по 117. І ще ось такий варіант килимків для ванної кімнати, також прямокутні. Ідуть вони в різних, як бачите, кольорах. Ну, десь 40 на 60 сантиметрів. Розмір не знайшла, 59. Рукавички гумові, Фрекен Бок, одна пара в упаковці по 46 гривень. Ось така шторка для ванної кімнати йде.
180 на 180 сантиметрів. Зі знижкою 99. Сітка для раковини йде металева. 5 гривень. Ось такий йде органайзер для засобів гігієни, дівчатка, пластиковий, з різними малюночками. Ось такий ще варіант. Ціна 39. Мильниця пластикова йде, кольорова ось така. Ще ось такий варіант по 27. І ще ось такий варіант футляр для зубної щітки. Пластиковий йде, теж з різними, як бачите, малюночками по 29. Ось такий йде йоршик для унітазу з пластиковою підставкою, з додатковою щіточкою, з такою насадкою по 99. Ось такий варіант йоршика для унітазу. Йоршик іде гумовий, з подвійною ось такою підставкою пластиковою 119. І ще ось такий варіант йоршика для унітазу, теж з пластиковою підставкою. Білий йде 88 гривень. Маслянка йде кухонна, пластикова, одно йде бамбук, невеличка, по 49 гривень. Ще ось така маслянка побільше йде, також пластикова, по бокам ручки йдуть. Ця коштує 69. Підставка для ложки йде пластикова, ось така біла, по 29 гривень. Контейнер для зберігання лимону пластиковий також по 29. Соковитискач, ось такий йде ручний, пластиковий, у формі ложки, також 29. Ніж столовий, нержавіюча сталь, з рельєфною ручкою ось такою гарнесенькою йде. 34. Ніж для сиру або картоплі металевий з пластиковою ручкою, також 34 гривні. Ніж кухонний, керамічний йде в коробці Алмо по 88 гривень. Ось такий ніж кухонний йде для м'яса, металевий з чорною ручкою Алмо. Ціна його зі знижкою 64 гривні. Ось такий ще ніж, теж кухонний металевий йде з пластиковою ручкою. Коштує він 74 гривні. Лопатка йде кухонна, силіконова з прорізами. В різних іде вона кольорах. По 44 гривні. Ось така з'явилась новинка. Ложка кухонна йде силіконова, також з прорізами. По 49. А це ложки йдуть для меду, ось такі дерев'яні, 15 см довжиною, по 24 гривні.
Молоток дерев'яний йде для м'яса, плюс метал зі знижкою 109. Набір дошок ось таких іде кухонних, дві штуки в наборі. Одна йде дерев'яна, прямокутна велика, і маленька ось така пластикова. Поглянемо, скільки цей набір коштує. 179. Ще ось така дошка, теж кухонна йде, бамбукова з отвором, прямокутна. 99 гривень. І ось такий варіант дошки кухонної, теж іде з отвором, дерев'яної, прямокутної. Така достатньо вона тяжка йде. Ціна її зі знижкою 199. Ось така йде турка для приготування кави, металева, з пластиковою ось такою ручкою. На об'єм 400 мл по 77. Кружка сито йде для просіювання по 88 гривень. Побільше ось така ще йде турка, теж металева, на об'єм вже 600 мл по 119. Далі з вами поглянемо на посуд, той, що йде зі знижкою. Салатничок скляний ось такий йде, білий, 15,5 см діаметр. Ціна зі знижкою 34. Побільше ось такий салатничок, теж білий скляний йде, 49 гривень. Велика ось така тарілка обідня йде, скляна, 24 см діаметр, також 49. Це вже йде оселедниця, біла скляна ось така, по 44 гривні. А це такий малесенький салатничок, 12 см діаметр, 34 гривні. Ще побільше ось такий салатник, люмінарк, 18 см діаметр, по 77 гривень. Ось такий варіант, теж салатничок білий йде скляний, 19 см діаметр, 49. І поменше ось такий салатничок, також білий скляний, 16,5 см діаметр, 39 гривень. Набір форм силіконових малесеньких міні для кексів. Тут 3 штуки в наборі по 17. Набір трубочок для напоїв 50 штук в упаковці, кольорових ось таких різних по 11. Побільше ось такі трубочки йдуть для напоїв, 25 штук в упаковці по 15 гривень. Вінчик іде ось такий металевий з пластиковою ручкою По 99 гривень. Стакан ось такий скляний йде, низький, вигнутий, по 59. Побільше ось такий стакан, скляний теж іде вигнутий, 64 гривні. Ось такий стакан скляний йде високий, з подвійними стінками, по 99 гривень. Келих скляний йде для вина. Ціна зі знижкою 29. Набір рукавичок поліетиленових, аж 500 штук в упаковці. Розмір L по 99. Ось така йде кружка мірна пластикова на об'єм 1 літр по 25. Стакан пластиковий на об'єм 250 вже мілілітрів по 19. Тунець іде консервований, салатний, подріблений в олії. Зараз поглянемо, 150 грамів, ціна зі знижкою 59. Аджика, ось така приправа йде 20 грамів по 12 гривень. Часник сушений 15 грамів по 10 гривень. Приправа йде до омлету 20 грамів по 8 гривень. Серветниця дозатор дерев'яна йде, ось така квадратна з малюнком 99 гривень. Скатертина прямокутна йде 150 на 120 см з малюночком, з хвилястим ось таким краєм по 77 гривень. Ще ось такий варіант скатертини 120 на 150 см, теж різні малюнки йде. Мережевий ось такий край. Ще ось такі варіанти по 88. А це набір підставок для варених яєць. Дві штуки в наборі по 15. Ось такий йде кошик пластиковий, прямокутний, невеличкий, прозорий він іде 39 гривень. Це вже йде лоток для столових приборів, теж пластиковий. Ой, невеличкий він іде. Як завжди, розмірів не пишуть, 88 гривень. Ємність ось така, скляна йде для сипучих, люмінат. На 500 мл об'єм 84. Ось такий варіант. Банка теж скляна йде для сипучих, дерев'яною кришкою по 119 гривень. Контейнер пластиковий йде На об'єм літр 400 по 39 гривень. Ось такий контейнер, також пластиковий йде з герметичною кришкою на об'єм 560 мл. Ще ось такі варіанти по 34 гривні. Ще ось такий варіант контейнерів, теж пластикових квадратних на літр 200. Різні, бачите, як бачите, йдуть кришки по 15 гривень.